Вітаю, любі третєкласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо виконувати дії з круглими числами. І на початку пригадаємо, а що ж таке кругле число? Кругле число – це те число, яке закінчується на 0. Розгортаємо свої робочі зошитки, записуємо 21 листопада, класна робота. Каліграфічна хвилинка з логічним навантаженням. Вам треба встановити закономірність і продовжити числовий ряд. Натисніть на паузу. Перевіримо 150, 250, далі 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Сьогодні працюємо з вами на сторінці 61. Вже розгорніть сторіночку 61. І перше завдання, яке ми з вами виконаємо письмово, це буде завдання під номером 452. Прочитаємо завдання. Виконайте дії та розшифруйте слово. Результати цих виразів – це будуть певні числа, які відповідають певній букві. Отже, записуємо вирази 452 і записуємо перший вираз. 200 помножити на 3 мінус 300. 200 помножити на 3 мінус 300. Пригадаємо порядок дій. Якщо в виразах є множення або ділення, то спочатку ми виконуємо множення або ділення, а потім вже додавання або віднімання. 200 помножити на 3. 2 сотні помножити на 3 буде 6 сотень. 600 мінус 300 дорівнює 300. Звернемося до таблиці. 300 – це буква Т. Напишемо буква Т. Наступний вираз. 120 помножити на 3 і плюс 100. 120 помножити на 3 і плюс 100. Перша дія множення 120 помножити на 3. 100 помножити на 3 буде 300, 20 помножити на 3 буде 60, а 300 плюс 60 дорівнює 360. Плюс 100. 300 плюс 100 буде 400 та 60 буде 460. А 460 – це буква І.
Наступний вираз записуємо 70 плюс 4 і помножити на 50. 70 плюс 4 і помножити на 50. Перша дія додавання чи множення? Множення. 4 помножити на 50. Доцільно використати переставний закон множення. 50 помножити на 4. 50 помножити на 4 буде 200, тому що 50 плюс 50 плюс 50 плюс 50 буде. Або ми можемо 50 помножити спочатку на 2, буде 100, а потім ще раз помножити на 2 буде 200. 200 плюс 70 дорівнює 270. 270 – це буква С. Так. Від буковки Т відступимо одну клітиночку і запишемо другий стовпчик. 400 поділити на 4 і плюс 400. 400 поділити на 4 і плюс 400. Перша дія ділення чи додавання? Ділення. 400 поділити на 4. 4 сотні поділити на 4 буде 1 сотня. А 100 плюс 400 дорівнює 500. Число 500 – це буква Я. Так. Наступний вираз записуємо 10 плюс 700 помножити на 0. 10 плюс 700 помножити на 0. Перша дія додавання чи множення? Множення. 700 помножити на 0 буде 0, а 10 плюс 0 дорівнює 10. А 10 – це число, точніше, 10 – це буква Ч. Буква Ч. І останній вираз. Записуємо 90 мінус 80 поділити на 10. 90 мінус 80 поділити на 10. Перша дія буде віднімання чи ділення? Ділення. 80 поділити на 10 дорівнює 8, а 90 мінус 8 дорівнює 82. 82. А 82 – це буква А. Так.
Отже, прочитайте слово, яке у нас утворилося. Так, діти, правильно, це слово тисяча. Ну що ж, працюємо з вами далі усно. Зараз ми з вами виконаємо нове завдання, тому послухайте, будь ласка, дуже і дуже уважно. В кожному з цих чисел, які ви бачите на екрані, ми будемо з вами називати, скільки всього десятків в цих числах. Увага! Число 25. Всього десятків в числі 25 – 2. 97. Всього десятків в числі 97 – 9. Число 100. Всього десятків в числі 100 – 10. Число 510. Всього десятків в цьому числі 51. 120. Всього десятків 12. 600. Всього десятків 60. 340. Всього десятків 34. Є. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, вирази 454. Вирази 454. На сьогоднішньому уроці математики ми з вами навчимося ділити трицифрове кругле число на одноцифрове. І так, номер 454. Розглянь зразок, знайди частки та поясни спосіб обчислення. Частка – це результат дії ділення. Отже, всі вирази на ділення. 240 поділити на 6. В числі 240 всього 24 десятки. 24 десятки поділити на 6 буде 4 десятки, а 4 десятки – це 40. 720 поділити на 9. В числі 720 всього 72 десятки. 72 десятки поділити на 9 буде 8 десятків, а 8 десятків – це 80. Користуючись зразочком, ми з вами обчислимо вирази під номером 454. Отже, 240 поділити на 6. В числі 240 всього 24 десятки. Можна точечку для себе поставити, так?
24 десятки поділити на 6. Наскільки треба помножити 6, щоб отримати 24? На 4. 24 десятки поділити на 6 буде 4 десятки, а 4 десятки – це 40. Записуємо наступний вираз. 120 поділити на 4. 120 поділити на 4. Після останньої циферки ставимо точку. Скільки всього десятків? 12. 12 десятків поділити на 4 буде 3 десятки, а 3 десятки – це 30. Наступний вираз. 180 поділити на 6. 180 поділити на 6. Знову перед останньою циферкою ставлю точку. Всього десятків 18. 18 поділити на 6 буде 3. А 18 десятків поділити на 6 буде 3 десятки. Отже, це число 30. Відступаємо вправо 2-3 клітиночки, записуємо наступний вираз. 180 поділити на 9. 180 поділити на 9. В числі 180 18 десятків. 18 поділити на 9 буде 2. Та ще дописуємо 1, 0. Отже, 180 на 9 буде 20. Далі 360 поділити на 6. Записуємо 360 поділити на 6. Після першої циферки я ставлю точку для себе. 36 десятків поділити на 6 буде 6 десятків, а 6 десятків – це число 60. І останній вираз. 360 поділити на 4. Ставлю точечку. Всього десятків 36. 36 поділити на 4 буде 9. А 36 десятків, значить, я не забуваю ще дописати 0. 36 десятків поділити на 4 буде 9 десятків, а 9 десятків – це 90. Зараз я вам пропоную відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Так, ну що ж, гарно ми з вами відпочили, тож перейдемо до задачі. Задача під номером 458. Прочитаю умову задачі. У новому будинку 520 квартир. 100 квартир чотирикімнатні, а решта трикімнатні. Скільки в будинку трикімнатних квартир? Прочитайте цю задачу для себе.
Отже, про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про новий будинок. Скільки всього квартир в новому будинку? 520. З них скільки чотирьохкімнатних? Чотирикімнатних 100. А що сказано про трикімнатні квартири? Що їх решта. Запитання в задачі. Скільки в будинку трикімнатних квартир? Запишіть посередині задачі 458 і запишіть коротку умову до цієї задачі. Стрілочку, нагадую, ми креслимо з вами простим олівцем. Натисніть на паузу. Отже, у новому будинку 520 квартир всього. З них 100 квартир – це 4 кімнатні. Решта – це 3 кімнатні. Діти, що означає слово решта? Це всі інші. Всього 520, з них 104 кімнатні. Як же ж знайти цю решту? Що необхідно зробити? Від 520 відняти 100. Правильно, записуємо розв'язання. Розв'язання. Ми від усієї кількості квартир, а це 520, віднімаємо кількість 4 кімнатних, а це 100. Дорівнює. 5 сотень мінус 1 сотня буде 4 сотні, та ще 20, 420. В дужечках квартир. Крапка. Так як ця задача розв'язується однією дією, пояснення писати тут не треба, бо пояснення – це і буде відповідь. Скільки в будинку трикімнатних квартир? Замість скільки ми підставляємо число, це у нас 420, записуємо 420 трикімнатних квартир. Крапочка. Запишіть, будь ласка, відповідь. 420 трикімнатних квартир. А як, діти, можна перевірити? Ми з вами знайшли, що трикімнатних квартир 420, чотирикімнатних ми знаємо, що 100. А давайте обчислимо, а скільки ж тоді буде всього? 420 плюс 100 дорівнює 520. Отже, ми правильно з вами знайшли решту. Отже, ваше домашнє завдання, діти. Номер 455 і номер 457 на сторінці 61. Дякую за активність. До нової зустрічі!